Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини.
Трус не грає у хокей. Кіровоград приймав другий етап чемпіонату України з хокею на столі. До нашого міста приїхали 29 учасників з п'яти міст України. Вік гравців був необмежений.
У нас грають хлопці від 6, ну, 6-6 вже як тільки мозок починає працювати, тобто фізіологічно, він вже починає, може доставати до поляни, можна вже грати. У нас є гравці, починають і в 4 роки. Да? А верхня планка теж ніяких, як у нас обмежень, да?
Етап чемпіонату України у Кіровограді провели за один день.
Він проходить один день. На першому етапі, груповий етап, гравці грають в одне коло, а потім 12 найкращих гравців на етапі плей-офф виборюють місця з 1 по 12.
Востаннє наше місто приймало такий чемпіонат у 2008 році. Багато хто з учасників в хокей грають кожного дня.
В среднем я играю где-то 20 турниров в год и, наверное, несколько раз в неделю тренируюсь в домашних условиях, вот, или провожу спарринги со своими одноклубниками и друзьями.
Ці змагання можуть подарувати їх переможцям путівку на чемпіонат світу.
Весь чемпіонат України складається з п'ятьох етапів. За підсумками трьох найкращих для кожного гравця формується рейтинг. Він ведеться в основному розряді, де всі приймають участь, окремо ведеться в юніорському, в жіночому, ветеранському розрядах. І потім за підсумками цього турніру гравці попадають до збірної України, які поїдуть на чемпіонат світу.
Перемогу у цих змаганнях здобули 13-річний кіровоградець Дмитро Литвинюк, учасниця з Києва Вікторія Васильєвська та Михайло Шаломаєв з Харкова. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.